Так от. Мої плани на рік — жити своє найкраще життя. Якщо ви будете чути на фоні якісь звуки не для скуки, то не переймайтесь, я так слухаю вже з третьої ночі. Всіх вітаю, мене звати Аня. Я нафарбувала стрілки, щоб ми не відволікались з вами, і згадала, що я забула намочити спонж. Ну, нічого страшного, зараз піду намочу його. Ніхто сьогодні мені не зіпсує запис відео, навіть ремонт на фоні, тому що. Зараз ми будемо з вами фарбуватись, і я буду трішечки з вами лялякати. Теми такі дуже скудні, якісь мені написали поки що, тому я, можливо, я просто вже замахалась на них відповідати скрізь, тому що, скоріш за все, люди нові приходять, а ці питання, які я розбирала, вони постійно, ви можете зайти на всі відоси там за останні 6-8 місяців і подивитись на те, з якою я послідовністю відповідаю щодо роботи, де я купую бананове молоко. Коротше, питання. І мене, думаю, чим більше я дивлюсь іноді на питання, які задають, і реально починаю обмірковувати те, що задають, тим більше я впадаю в вічі і думаю, що ну що, реально немає тем, які можна поговорити. І одна із тем – це багато дівчат, типу, вважають, що я прям одиночество сволочь. Аня, ти скрізь одна, як так можна? Я хочу, щоб ви розділяли зі мною. Тобто я показую вам виключно те, що я показую вам. Це ж не все моє життя. Тобто те, що я знімаю в YouTube, в Instagram і навіть в Telegram. В Телеграмі я 24/7 з дівчатами. Ділюсь самими такими великими в моєму житті новинками. І, наприклад, веду звіт. Трішечки розкажу, що таке про звіт, що я в Телеграмі веду. Тому що я думаю, що з часом, як буду більше і більше про це розказувати, щоб більше заохочувати людей до виконання простих істин, таких самих, як ранкова рутина моя улюблена, про яку я розказую, що я сьогодні розказую, що головне – це режим, який я іноді збиваю. А те, що у мене сна нема якийсь проміжок часу, ну то таке вже, то вже, як ото кажуть, мелочі життя. Так ось, вам треба зрозуміти, що немає 100% чесного блогера, який показує вам все як є, от типу, от моє життя. Я можу також рандомні моменти знімати, але іноді моменти того самого відчаю, злоби, апатії, про яку я довго мовчала. Я, наприклад, знімала дуже багато відео, коли я працювала, і у мене 2 літа, 3 літа поспіль було без будь-яких вихідних. І тобто, якби це сплачувалось, хоча б, знаєте, я там заробляла може, 100 тисяч на місяць. Я б працювала без вихідних, тоді, типу, окей. Але ви розумієте, що кожній людині треба робити передих, треба робити отакий, знаєте, видих перед тим, аби просто не впасти в злість до всього, що тебе оточує. Тому, до чого це я веду? Що не все, що продукується, показується вам в Ютубі, в Інстаграмі, це є ваше, це є 100% правда і є життям людини. Я не хочу, щоб ви думали, що, наприклад, те, чого я не показую, або те, чого я не обираю не показувати, не розказувати, ну, там, своїх власних переконань, да? Наприклад, у мене є цілі, у мене є плани, які я там записую і які я тримаю в голові. Записую я в щоденник. Потім, коли у мене з'являються нові плани щодо досягнення мети цілі, я, щоб не забути, я прописую, якщо це відбувається десь, от я йду і воно мені приходить в голову. Да? А умні думки коли приходять? Коли ви займаєтесь чимось, ну, типу, таким ненав'язливим, і вам не треба дуже зосереджуватись на чомусь, перейматись. Тобто, що вам подобається? От мені подобається, наприклад, пішкадраєм кудись йти. Коли гарна погода, прогулятись, воно думки, знаєте, фільтрує. Тому у мене якось і більше виникає бажання досягати і надихатись самою від себе. І, чесно кажучи, чим більше я стала розуміти, що мені ніхто не потрібен, коли я прям влітку така думаю, та не може бути, що, типа, біля мене нікого нема, там, типа, постійно, там всі поїхали, я починаю за кимось сумувати. Я, пам'ятаєте, в минулих відео я дуже багато розказувала про те, що я сумую за то, я сумую за тим. А зараз я розумію, що мені ніхто не потрібен, окрім мене самої. Я відчуваю себе найщасливішою людиною, коли я залежу сама від себе, коли у мене є свій розпорядок дня, коли я дуже багато розказувала про те, як мама мені все життя казала такі важливі і розумні речі з приводу того, що ти сама собі на умі. Встала, куди тобі потрібно, пішла, поїхала, погуляла. Коли я жила з мамою, я цього не розуміла, тому що я і кроку боялась ступити без там друзів. Мені потрібно було збирати навколо себе дуже багато людей, щоб було весело, робити якесь уявлення товаришування. І знаєте, уявлення товаришування робити з кимось і закривати очі на те, аби людина з тобою просто була, це дуже важко. І коли я влітку зрозуміла, що Да блін, мені ніхто не потрібен. Ну, знаєте, типу, не те, що ніхто не потрібен, а просто ми ж кажемо, всі погоджуємось з тою тезою, що людина така істота комунікаційна, вона приспособлюється до того. Я не кажу, що типу, треба проти всіх бути і тосі-босі. Я розумію, що мій темперамент, і я досягаю більше успіху, коли я на самоті, коли я незалежна не від чиєї думки, до мене приходить більше всього. І мені коли почали розказувати, а як же люди з інтернету, тобто вони взагалі в дупля не дають, як я жила, що було зі мною, як я заробляла, відкіля я брала гроші. Де вони бачили картинку, яку я дуже вміло створювала в Тіктоці, в життя Тіктока, Інстаграма, соцмереж всіх інших. І у людей дуже класно, люди всі готові вірити в те, що типу вам показує картинка. От, наприклад, те, що показую я, да? В Інстаграмі, там тосі-босі, і люди в це вірять. Так ось, я хочу вам сказати, ніхто ніколи, ні в яких соцмережах, я в цьому переконана, не покаже вам так, як воно є. Людина може 100% прибрехати, людина може 100% не доказати чогось. Во благо для себе. І це абсолютно, я вважаю, нормально. Нехай воно так і буде, тому що для когось, наприклад, соцмережі – це якась площадка для просто розвлікухи. Просто подивитись, там, закрити картинку і піти далі. А є люди, які цим прям живуть. Я маю на увазі, прям дивляться, спостерігають за життям і утопають. Так от, я вам що кажу, не треба ні в коєму разі прям розчинятися у якихось людях і намагатись присвоїти, от, ну якщо у неї так, значить і у мене так буде. Ви можете створювати свою картинку, ви можете брехати комусь, але не собі. Ви повинні створювати для себе комфортний простір і покладатися виключно на себе. Оце головна теза, яку я хочу зробити з питання про я самотня, типа у мене нікого нема, ти не показуєш друзів. Те, що я не показую, з ким я гуляю, де я знаходжусь, з ким я зустрічаюсь і як я проводжу свій вільний час, це не означає, що я аутсайдер. <laughs> Поняли? Коротше, оце головне, що я хочу донести вам. Чим я хочу з вами поділитися, це канали постійно запитують, які я обожнюю, які я дивлюсь. Це Рагулівну зараз слухаю. Ну просто мед для ушей, вух. Я обожнюю все, що пов'язано з нею. Вона мені імпонує як жінка, мені дуже подобається їх пара. Це, знаєте, у кожного там різне поняття з Андрієм. І, коротше, клас. Вона мене так само мотивує, рухає. І коли у мене була якась Відчуття, що, знаєте, ти наче нікому, ти не хочеш нічого, я собі беру таке кредо, можете брати і записувати. Коли не можеш нічого робити, роби хоч щось. І я включала собі в навушниках і йшла, слухала читанку. І дуже багато думала, я вже поняла, що я дуже така специфічна і творча в деяких моментах людина, тому що постійно треба звідки щось черпати, аби розказувати вам і ділитись з вами. Тому що я вже розказувала, що я ділюсь з вами досвідом, навчанням, поглядом на життя через призму було комунікації і навчання деякими людьми. Тобто навчання – це не тільки навчання, а навчання саме як жити це життя, тому що я не хочу проживати його дарма, я хочу проживати його найкращим і ділитися з вами якимись корисними моментами, аби ви також обирали, як вам класно проводити і проживати це життя. От мені хочеться як, щоб... Тому що я все ж таки залишаюсь на тій думці, що життя полягає в тому, щоб ти самоудосконалювався і отримував від цього задоволення, як і, знаєте, таке естетичне, будемо казати, якщо можна так сказати, і морально, фізично, і, звісно, в цінностях матеріальних. Ось для мене що значить життя. І коли я приїхала в місто Одесу, мені от діти на танцях, що тебе там, типа, в той Одесі, що тобі там так сподобалось? А я навіть, сказати не можу, типа, архітектура, ну да, архітектура, люди, да, життя, зміна місця. Тому що коли ти кожен день ходиш однією тією самою тропою і продовжуєш своє життя, а коли ти приходиш вже на роботу і ти розумієш, що ти нічого не отримуєш, окрім... Для мене це вже було точно не отримання досвіду, я точно не отримувала задоволення, тому що я жива істота, мені потрібно заробляти гроші, я не утримуюсь на рахунку батьків, я живу сама, я себе забезпечу, і коли практика, робота тебе вже не годує, а ти знаєш, як ти вмієш заробляти гроші і на що ти здібна, і що ти можеш нести набагато більше в маси, аби не відволікатись на те, що вже немає сенсу для тебе, тобі воно не цікаво, ти розумієш, що тобі треба йти далі, тобі треба дивитись на інші джерела, там ти можеш набувати натхнення, щоб давати його, дарувати і ділити, розділяти з вами. Тому що, я ще раз кажу, наприклад, Телеграм, в якому там 2600 людей, дівчат, для мене як таке коло, от як написала Нюта, яка подарувала мені цю красиву картину, яку я обов'язково пронесу з собою. І мені хочеться дарувати і розказувати про це вам, Постійно. Тобто ділитись з вами в Телеграмі досягненнями і показувати, що все не дарма, що, типу, все починається з маленьких кроків. Тобто не треба, я от кажу про що, не треба ставити, наприклад, собі ціль схуднути за місяць на 10 кілограм. Спробуйте поставити собі ціль, що я хочу схуднути на місяць на 1 кілограм. В такому сенсі. І коли я розумію, що мені хочеться рухатись вже далі, а там, де я сиджу, я просто просижую свої штані, і я сиджу, дивлюсь в монітор, і просто у мене катиться сльоза, тому що я вже нічого не черпаю. І у мене був досвід, і нічого поганого мені не дуже хочеться казати. Просто хочеться сказати, що мені треба рухатись далі. І все. Тому що я не створена для того, щоб отримувати таке ставлення, таке відношення. Можливо, для когось це ок, але для мене, я вважаю, що я, ну, варта набагато кращого. Оце моя теза. Я купила собі молочко, і воно мені дуже подобається. Зараз його собі налью в чудову чашечку від Ісландії і посьорбаю його. От. Дивлюсь Рагулівну паралельно. Мені дуже подобається ось ця пудра. Ми її з Сашою купили. Ой, вона прекрасно матує. Я обожнюю білі пудри, ви знаєте це. Вона пахне ще бананом. Хто сумнівався? Мені дуже подобаються ці аромати. Супер класно матує, пахне. Мені треба зняти рекламу о 12-й. Тому я думаю, що про головні тези я отакі зазначила вам. Тому що дуже багато хто підписується, і мені дуже приємно, коли ви ставите вподобайки. Якщо ви ще не поставили, то обов'язково зробіть це, тому що коли я бачу вподобайки, співвідношення переглядів, воно трішки більше стає. А я не хочу залишатися на перегляді 3000 людей. І я вважаю, що я постійно, типу, дуже багато монтую, знімаю, викладаю. Скрізь я є, там Телеграм, Ютуб, соцмережі і Тікток. І мені дуже важливо бачити рух контенту. А мені єдине, що головне мені в цьому році, це вистроювати комфортне і щасливе життя для себе. От просто задля свого комфорту. Не для когось, тому що я дуже багато, типу, закривала очі і не звертала уваги на те, що ну нехай хтось там буде толерувати російськомовну культуру, нехай хтось розповсюджує те, що типу російська мова – це круто. Мої подруги при мені неодноразово казали про те, що От Аня каже, і у мене я також починаю після неї говорити українською мовою. Це така, типа так неудобно, так не прикольно. Я усвідомлюю, що я в цьому житті нікому нічого не доказую. І не хочу доказати. Я хочу бути корисною для своєї аудиторії. Я хочу нести в маси популяризацію своєї країни, своєї держави. Мені хочеться показувати країну, світ стільки з найкращої сторони для себе, тому що я бачу гарне, я бачу проквітання, я бачу... Ми можемо постійно казати про демократію, про те, що у нас немає свободи слова, але розказувати це з тих моментів, коли у нас немає свободи слова, тоді коли що? Тоді, коли в країні війна і ми намагаємось позбутися геноциду, коли на нас летять ракети і нас винищують як тараканів, а дівчата кажуть, що типа я буду петь русские песни, потому что мне это нравится, потому что мне это близко. Я не розумію цієї близькості, якби була близькість до якихось західних, реально там до румунської культури, до, я не знаю, вірменської культури, до американської культури, до заходу і усвідомлення цього, а не якогось контенту з приводу, який пов'язаний, ну, типу, реально з абсурдом. Тільки в нашій країні ми можемо так от виокремлювати і намагатися доказати, бити себе в усі можливі речі, просто так рвати на грудях рубаху і розказувати про те, що мені так подобається, так подобається, я буду всім на зло співати і буду доказувати, що я так люблю цю мову. І мені так зручно, і це молокоматір. Я розумію, типу, я вже, типу, ніяк не сприймаю, але коли я бачу покоління, ну, таке, як я, можливо, і молодше, то для мене це люта крінжа. Тобто це, ну, для мене це не круто. Для мене це круто, коли людина, типу, мені каже дякую, гарного дня, типу, там, тусі-босі, починає спілкуватися. Це клюто. Для мене це, тому я не хочу бути зручною і толерувати в собі, тримати те, що хтось каже, Аня говорить, типа, а що з тобою? Я зустрічаю свого колишнього однокласника, і він каже, типа, а що, типа, з тобою, типа, на українському тільки говорить? І я така кажу, ладно, типа, окей, пока. Типа, ну, не в тому сенсі, що, типа, мені нема з тобою про що казати, але якщо ти звертаєш таку увагу на державну мову, і ти, ну, безумовно не розумієш, чому людина просто, ну, типу, розуміє, що треба розмовляти українською мовою, тому що ти живеш просто в Україні і тобі не треба пояснювати, чому. Я хочу толерувати, я хочу просувати українське, я хочу нести в маси, я хочу з вами на цьому єднатися, розмовляти, розповсюджувати. Мені дуже багато радили Щедрик.
А я <laughs> його ніяк не додивлюсь. Зато я дослухала сьогодні книгу «Там, де співають раки», я її читала ввечері, потім зранку з 3-ї ночі я не сплю. Напевно, тому я в такій енергії, ви обов'язково повинні поставити мені вподобайку. Тому я хочу цей рік жити для себе. Що, які у мене цілі, що у мене, які плани на життя. Я от в цьому відео розказую вам. Сподіваюсь, мій контент є вам корисним в якомусь сенсі. Якщо він корисний вам і вам цікава така тема, в такий формат розмови, то я буду продовжувати і обов'язково поставте вподобайку, тому що мені це корисно. Так от. І ви побачите, як воно станеться, тому що я перестану толерувати, тримати в собі і не продовжувати закривати очі на не зрозумілу мені поведінку, на зухвале ставлення, на висмішки, на тупізну, і я цього не переношу. Тому давайте нести разом цей контент і бути щасливими і в незалежній країні. Не бійтеся бути такими, якими ви хочете бути, тому що якщо я з березня повністю перейшла і видалила все нахер і позбулася з легкістю, мені не важко. Це не важко, це просто небажання виключно. Мені дуже буде приємно, якщо ви поділитесь цим відео, якщо ви будете розповсюджувати це, якщо ви будете ділитися зі мною вашими улюбленими каналами, які надихають вас, які вам подобаються. А я буду вдячити вам і буду чекати на ваші коментарі. Всі коментарі читаю, по можливості на всі-всі-всі буду відповідати. Дякую вам.